Я б хотіла передати слово пану Валерію. Він вже в нас є на зв'язку. Пане Валерій, будь ласка, вам слово. Можете розшарити свій екран і...
Я спочатку привітаюся. Товариство, добрий день. Я спробую розказати достатньо важкі для сприйняття речі, важкі не інтелектуально, інтелектуально там нічого такого нема, а важкі емоційно, тому що завжди дуже важко думати про майбутнє, завжди дуже важко думати, наскільки воно є складним і багатоваріантним. І, власне, Уляна забула ще сказати, що я є викладачем Української академії лідерства, і та річ, яку я викладаю в Українській академії лідерства, е, найкращим, можна сказати, хлопцям і дівчатам України, тому що там величезний конкурс завжди, а це робота з майбутнім. Це так, яким чином е, треба правильно думати про майбутнє і правильно його створювати. І одна з найважливіших речей, які е, там звучать, одна з найважливіших тез про майбутнє, це те, що майбутнє завжди є сценарним, майбутнє завжди є багатоваріантним. І, власне, з цієї точки зору я дуже коротенько, за якісь лічені хвилини, спробую показати кілька речей, які пов'язані з нашим майбутнім. Е, зараз спробуємо показати екран.
Так, чудово, ми бачимо ваш, ваш екран.
Прекрасно. Отже, давайте подивимося, що нас чекає в майбутньому. І тут, очевидно, що треба е, починати з війни, тому що всі наші сценарії майбутнього так чи інакше е, е, описуються нинішньою війною. А ще е, пару місяців тому, може півроку тому, е, багато українців і українок думали про те, що е, перемога – це коли українські збройні сили вийшли на кордон дев'яносто першого року. Ну, але очевидно, що коли українські збройні сили вийшли на кордон дев'яносто першого року, це не перемога, тому що продовжуються бойові дії, продовжуються ракетні обстріли українських міст, блокування моря. Значить, це не перемога. А що тоді перемога? І тут нам допоможе великий класик стратегії сер Безіл Ліддел Гарт, який казав, що перемога – це мир краще за попередній. Тобто кожна зі сторін воює за мир краще за попередній. І тут треба сказати, що Росія вже в жодному варіанті не має миру краще за попередній, тому що в неї зруйнована економіка, напівзнищені збройні сили, міжнародна ізоляція, вона втратила всі позиції в світовій системі. Тобто, так чи інакше, Росія вже зазнала поразки в цій війні, але це не означає, що Україна перемогла. Тому що у нас зазвичай Війна асоціюється з тим, що одна сторона здобуває перемогу, а інша сторона зазнає поразки. Але це не так. Бувають такі війни, коли всі сторони зазнають поразок. Наприклад, у Першій світовій війні воювали Австро-Угорська, Російська і Німецька імперія, і всі три зазнали поразки. Отже, є два варіанти війни, коли Україна зазнає, Україна здобуває, здобуває перемогу, а Росія зазнає поразки. І другий варіант, коли Росія зазнає поразки, але Україна також зазнає поразки. Тобто Україна також не має миру кращого за е, попередній, а має мир гірший за попередній. Ось це і показано на цій розвилочці, і стрілочкою червоною показано, де на цій розвилочці ми. Тобто ми вже зафіксували російську поразку, але ми зовсім не зафіксували українську перемогу. Е, Росія зараз воює за те, щоб завершити війну поразкою поразкою, а ми зараз воюємо за те, щоб завершити війну перемогою. І ця перемога поки що нам не гарантована. Росія вже, в принципі, змирилася з тим, що вона зазнала поразки, але тепер її мета, щоб Україна також зазнала поразки, щоб ми пішли по нижньому, по ніж, нижній гілці, щоб поразка поразка була. І це означає, що ми можемо відповісти на запитання, що ж таке, що ж таке перемога. Перемога – це ситуація, коли Росія ніколи більше не загрожує Україні. От це є реальна перемога. Для того мають бути, відбутися дуже глибокі зміни в самій Росії. Хто їх зробить? Очевидно, цього не зроблять хороші руські, тому що вони мріють. Ну, хороші руські – це такий вислів, я думаю, що ви його чули. Це російські такі діячі політичні, які кажуть, що вони проти Путіна, але вони мріють тільки про те, щоб Путін кудись зник, наприклад, помер, і вони посіли його місце в Кремлі, продовжуючи керувати цією величезною імперією, а значить, так чи інакше продовжиться війна. Нас це не влаштовує, і тому ми можемо чітко стверджувати, що ключі до російської поразки в руках Збройних сил України на полі бою, а ключі від української перемоги, а це не одне і те саме, як я вже пояснив, в Кремлі, там, де завершиться війна. Всі сценарії завершення війни – це сценарії змін в Росії, і цього ми маємо, власне, прагнути для того, щоб здобути перемогу, а перемога, повторюся, це коли Росія ніколи більше не загрожує Україні. Є багато різних сценаріїв того, як ситуація в Росії може розвиватися. Їх там загалом шістнадцять, я не буду їх всіх показувати, але всі вони так чи інакше вкладаються в три основні групи. Або закручування гайок в Москві, і тоді репресії, сталінізація і продовження війни, може навіть ескалація війни, або навпаки все розвалюється на шматки, в Росії громадянська війна, криза біженців, розповзання ядерної зброї, і все це вихлюпується так само і на нас, створюючи нам проблеми. Отже, нас також це не влаштовує. А що тоді нас влаштовує? А нас влаштовує лише третій сценарій, коли е, Не закручування гайок в Москві і не відкручування гайок в Москві, а перерозподіл влади і деколонізація. Деколонізація, власне, зображена на наступному малюнку. Це карта, яку намалювали разом лідери національно-визвольних рухів поневолених народів Росії. А, а в куточку, верхньому лівому, зображений кадр із мультика про Масяню. Я знаю, що молоде покоління зараз Масяню не дивиться, це якийсь пенсіонерський мультсеріал, е, вважає, але я раджу вам подивитися цю серію, де описано, як Масяня в дві тисячі п'ятдесятому році живе в республіці Інгрія, одна з тих е, е, республік, на які розпадається в майбутньому е, нинішня Росія. І, як ви бачите на е, цьому скріншоті з мультика, е, на цей час, на дві тисячі п'ятдесятий рік, автор мультика вважає, що вже Інгрія не лише е, квітуча республіка, а навіть уже член Європейського Союзу. От, можна там побачити на прапорцях. От. Ну, а хто о, має гостре око, той вже точно побачив, де ця Інгрія перебуває на карті е, розпаду Росії. Хто це зробить? Це зроблять місцеві. Це зроблять не москвичі, не хороші руські, не діячі, е, які мріють посісти місце Путіна. Це зроблять місцеві, передусім національно-визвольні рухи народів Росії. В Росії двадцять одна національна республіка, а окрім того є регіони з сильною власною ідентичністю, такі як Сибір, Урал і так далі. І е, можу сказати, що е, над цим, щоб це сталося, наполегливо працюють українські державні і недержавні організації. Це є, власне, бажане для нас сценарій завершення війни. А тепер е, детально все це описано в документі, який називається «Маніфест сталого миру. Світ після нашої перемоги», який я дуже раджу вам почитати. Це один з найголовніших документів нашого часу, який е, треба е, читати для того, щоб розуміти, е, що далі на нас очікує і де наша перемога, і куди ми прагнемо. Ну, а тепер, що буде після війни? Війна – це завжди руйнування, це завжди кров, смерть, страждання, але війна завжди створює шанс на якісний економічний стрибок. Яким буде Маріуполь? Чи він буде таким, як він зараз, на фото зліва, чи він буде такий, як праворуч зображений, наприклад, схоже за розміром шведське місто Мальме. Чому ми скористаємося цим шансом на економічний стрибок? Це залежить від п'яти умов. Кожна країна, яка скористалася шансом на економічний стрибок після війни, після, вона демонструє ті самі п'ять передумов. Перша передумова – це парасолька безпеки. Хтось обов'язково має розкрити парасольку безпеки над країною, чи це буде НАТО, чи якісь інші безпекові гарантії, але без того е, країна мусить всі свої ресурси спрямовувати виключно на е, оборону, і тоді розвитку не буде. Друга умова – це верховенство права, з цим у нас поки що проблеми. Судова реформа дуже повільно йде, але потрошечку йде. Третій пункт – це економічна свобода. Це у нас найгірше, тому що за рейтингом економічної свободи ми посідаємо Серед ста дев'яноста трьох країн світу сто тридцяте місце – це жахлива ситуація, це жахливе місце. Туди такі країни шанси мають дуже мало, нам треба радикально це змінити, тобто збільшити простір для українського підприємництва і інновацій. Четверта річ є демократія. Теоретично демократія може бути, теоретично економічне зростання може бути без демократії. Південна Корея, Чилі, Туреччина демонструють таку історію. Але ми не теоретично роз-, розмірковуємо, а практично дивимося на Україну. Україна – це та країна, яка сьогодні перебуває вже значною мірою в постіндустріальній економіці, і значить, без демок-, в цій економіці людина є основним джерелом створення доданої цінності, а значить, без демократії ми вже не вирулимо. Е, демократія нам потрібна, щоб зберегти найкращих наших людей. І п'ятий пункт, ви бачите, це людський капітал. Е, я про нього скажу ще детальніше, тому що е, людсь-, проблема з людським капіталом е, є найбільшим викликом України після війни. От коли перше, друге, третє, четверте, п'яте у вас є, то приходять інвестиції. Інвестиції є основним джерелом коштів на відновлення будь-якої країни після будь-якої війни. Не план Маршалла відновив е, Західну Європу, а Західну Європу відновили інвестиції. Більше дев'яноста відсотків необхідних коштів е, завжди дають інвестиції. А що ж таке план Маршалла? Хто з вас слідкує, можливо, оскільки все-таки вас зібрав Харківський ай ті-кластер, я сподіваюся, що вам трошечки відома термінологія е, стартапів. В житті стартапів, в житті венчурної індустрії є такий термін бізнес-янголи. Це такі люди, які приходять, коли у вас нічого ще нема, і дають вам трошечки-трошечки грошей, які дозволяють вам пережити перший буквально най-, найважчий час. А окрім того, те, що вони до вас приходять і вам вірять, це для вас такий знак якості, що у вас все гаразд. От, власне, ту саму роль, яку е, бізнес-янголи відіграють в стартапах, ту саму роль відіграють, відіграє план Маршалла чи аналогічний план в післявоєнному відновленні. Це дуже невеличкі гроші, щоб пережити перший час, а водночас знак якості, що з вами можна мати справу. А основне – це інвестиції. Треба сказати, що вивчати майбутнє достатньо легко, якщо знати ключові закони роботи з майбутнім. І один з таких законів полягає в тому, що всі ті тренди, які визначали наше життя до війни, вони визначають наше життя і після війни. Війна не ламає тренди, а навпаки їх прискорює. І тут я хочу вам перерахувати основні тренди, які сьогодні спостерігають соціологи, економісти, політологи і так далі. Я думаю, що нічого нового, товариство, я вам не скажу. Ми бачимо в Україні зростання суб'єктності, самозарадності. Якщо ви, я сподіваюся, ви таке слово знаєте, це від вислову давати самому собі чи самій собі раду, дорослості, довіри, солідарності, спільної дії, нові маркери свій чужий е- і більше відповідальності за країну, е- поширення мілітарної культури, очевидно, е- зміна ставлення до багатьох історичних осіб, більше мобільності, багато людей виїхали, таких, які нікуди не виїжджали, І, я сподіваюся, зникнення назавжди відчуття меншовартості стосовно Росії. В політиці ми бачимо, що старі розколи схід-захід вже не існують, їх вже немає. Ніколи ще не було такого великого консенсусу щодо ЄС і НАТО. Переважна більшість українців і українок прагнуть членства в ЄС і НАТО. Дуже важливим є успіх децентралізації. Про це говорять і українські громадяни в соціологічних дослідженнях, і наші західні партнери. І маємо, правда, певні загрози для демократії, поки є воєнний час, то і свобода слова обмежена, і централізація, і децентралізація обмежена, і прозорості менше. Все це треба буде повертати після завершення війни. Ну і найбільшою проблемою, звичайно, є проблема демографічна. Виїхало шість і чотири десятих мільйона людей. Значна кількість цих людей не повернеться. Ми мусимо зробити все можливе, щоб вони повернулися. Для того уряд розробляє демографічну стратегію і спеціальні е, заходи для того, щоб люди поверталися. Але очевидно, що повертатися вони будуть передусім е, з міркувань безпеки. Потім друге міркування – це чи є у них житло, дороги, лікарні, школи, садочки. І нарешті третє – це робочі місця і можливість відкрити бізнес. Але навіть якщо всі повернуться, все одно людей не вистачить, тому що якщо Україна буде зростати, то Україна потребуватиме робочих рук, яких не вистачає. Хто сюди приїжджатиме? Люди іншої мови, раси, релігії, культури. А це значить, що у нас є виклик, точніше навіть два виклики. Перший виклик пов'язаний з тим, щоб ми мали дуже потужну, дуже сильну мову і культуру для того, щоб е, ці люди могли набути українськості, стати новими українцями, хай навіть узбеко-українцями, арабо-українцями чи е, афроукраїнцями. А друге питання, коли вони набудуть українськості, тоді е, друге питання постає, а чи є українське суспільство достатньо відкритим, інклюзивним, щоб прийняти цих людей в якості нових українців, коли вони набудуть українськості. Е, отже, ми побачимо навколо себе більш різноманітних людей в майбутньому, і вам доведеться з цим однозначно жити. Е, ну, а водночас е, ми е, мусимо створити умови, при яких Україна є магнітом для талантів з усього світу, а не, вибачте, скажу грубо, зливним бачком для лузерів з усього світу. Це є велике питання, і воно пов'язано передусім з економікою. В економіці ми, очевидно, маємо великий руйнівний вплив війни, все це зрозуміло. Економіка переміщається зі сходу на захід. Я би ще відзначив, що старі олігархи зменшили свою вагу, тому що у них просто зруйнована значна частина їхніх активів. І краще вижив той бізнес, який єднався. Клуби, кластери, спільноти, асоціації, в тому числі Харківський ай ті-кластер, є чудовим прикладом того, як краще дають собі раду ті бізнеси, ті підприємці, які об'єднані. А що ще? Очевидно, у нас довгостроковим пріоритетом буде безпека. Перші кілька років після перемоги український бренд буде дуже потужним у світі. Ну і, на жаль, у нам доведеться мати справу з повністю травмованим населенням. Всі українці, українки, ті, хто жив поблизу фронту, ті, хто жив не поблизу фронту, ті, хто виїхав, ті, хто не виїхав, всі матимуть величезну психологічну травму, з чим нам доведеться давати собі раду. А ось е, ключова картинка сьогоднішнього моєго виступу. Це е, нас результати форсайту, тобто дослідження майбутнього, які можуть бути сценарії майбутнього для України і якими ключовими факторами вони м, визначаються. Ви бачите, я думаю, що картинка вам зрозуміла, по горизонталі, по вертикалі, е, вгорі і зліва є ключові фактори, а вони формують п'ять сценаріїв. Два сценарії, е, ви бачите ключові фактори, такі як спроможність державних інституцій і правосуддя як ключ до європейської інтеграції. А, от до успішної європейської інтеграції. Ви бачите два сценарії, які є поганими, але малоймовірними, дуже малоймовірними, тисяча дев'ятсот сімдесят чотири гейтизація. От, є один сценарій дуже хороший а, і дуже щасливий, але також не дуже ймовірний. А от я зупинюся на двох сценаріях, які є найбільш ймовірними. Один із них – це сценарій вбити дракона і стати драконом, або, можна сказати, вбити вампіра і стати вампіром. Це тоді, коли ми, по суті, не можемо встановити верховенство права, а значить, ми або втрачаємо членство в Європейському Союзі, або воно у нас є формальним, як я покажу, як прекрасно намалював художник на обкладинці американського журналу Washington Examiner. Е, бачите, повністю зруйнована країна, але за перемогу над Путіним Україна отримала два призи. Е, якщо євроінтеграція є не результатом проведених нами реформ, а нагородою за перемогу, то така євроінтеграція буде неуспішною і для України, і для Європейського Союзу. Україна нічого від того отримати не зможе без правосуддя, а Європейський Союз буде мати постійні проблеми з такою неправосудною Україною. Це сценарій вбити дракона, стати драконом. Нарешті є сценарій, який є найбільш ймовірним, і він є загрозливим. Тут треба ще раз підкреслити, оскільки ви не маєте досвіду роботи з майбутнім, я це підкреслюю ще раз і буду ще раз підкреслювати, майбутнє не визначено наперед. Долі немає. Немає наперед визначеної долі, майбутнє завжди є багатоваріантним, майбутнє завжди є сценарним, і сценарії залежать від нас. А, тобто ми бачимо навіть імовірний сценарій і намагаємося зробити все можливе для того, щоб він не стався.
Ось цей сценарій тут намальований як сценарій Орбан крапка ю а. Орбан, ви знаєте, так звуть угорського лідера. Це сценарій начебто хороший, коли у нас і правосуддя, і, і економіка, і інституції, і все прекрасно, і свобода слова, але все це не справжнє, як воно не справжнє з нинішньої Угорщини. Тому що вбили підприємництво. Підприємництво в процесі євроінтеграції дуже легко загубити, а, а Україна стоїть на тому, що Україна – це країна дрібних, передусім малих, мікро і середніх підприємств. Якщо ми це втратимо, ми тоді перетворюємося на країну, в якій а, все йде не так, в якій начебто все добре, навіть європейська інтеграція, але постійно проблеми, тому що в країні насправді все штучне, все несправжнє. І свобода слова не справжня, і лібералізм не справжній, і демократія не справжня, і вільний ринок не справжній, і все решта не справжнє. От, е, от така от історія. Для того, щоб цього уникнути, ми бачимо, що треба зробити, перейти від сценарію Орбан до сценарію «Ми чемпіони». Тобто нам потрібно максимально розвивати інновації, підприємництво і ініціативу, передусім молодих людей. От, е, ну і ось, от, власне, формула нашого життя. Вона дуже проста. Е, активна меншість визначає напрямок, а пасивна більшість дає темп. Тобто, куди ми е, рухаємося, це визначає активна меншість. А, а от з якою швидкістю ми рухаємося, це визначає пасивна більшість. Тож я вас закликаю належати до активної меншості і, е, навпаки, з пасивної більшості хоча б одну людину взяти за ручку і перевести на нашу сторону, на наш бік. Е, я тут ще можу згадати Бернарда Шоу, який казав, що всі люди поділяються на дві категорії. Одні, е, їх більшість, е, вириваючи на собі волосся з криками, крича, бігають навколо і кричать, куди котиться цей світ. А інша меншість – це ті, хто, власне, котить світ туди, куди треба його котити. Ну, а роль лідерів і лідерок, я сподіваюся, що це ви, показати шлях і дати надію. Власне, все решта люди зроблять самі, тому що роль лідерів і лідерок – просто показати шлях. Дякую вам за увагу і готовий почути ваші питання.
Дякуємо, пане Валерій. Дійсно, соціальна відповідальність – це важлива складова нашого суспільства. Друзі, а в кого є запитання, піднімайте руку. Так, одне-два запитання давайте, бо в пана Валерія дуже обмежений по часу. Якщо є запитання, окей. Добре.
Воно, можливо, звучало приголомшливо, але це тільки тому, що ви ще не маєте досвіду роботи з майбутнім, а ви живете в такий час, коли без навичок роботи з майбутнім дуже важко вижити, тому що майбутнє настає кожен день і по голові дає.
У нас пані Олена, ще один спікер, має запитання, я так розумію.
Так, в мене є запитання. По-перше, дуже дякую пані Вал- пану Валерію за цю, я навіть не можу сказати доповідь, розповідь, якесь таке занурення в те, що не тільки в майбутнє, а в те, що є наразі. І взагалі дуже рада бачити таких колег, яких дуже поважаю, і всім раджу прочитати книги Валерія, там дуже багато всього цікавого, але простою мовою написано. Яке моє питання? Угу. А, мені дуже сподобався і близький сценарій до того, що у Росії, на Росії, може, так по-різному говоримо, да, про цю країну, повинна сформуватися така активна громадянська позиція про те, що вона почне змінюватися, ця країна почне змінюватись зсередини. І вони будуть щось робити таке, щоб війни не було. І мені в вашій позиції здалося, що ми говоримо тоді про те, що ми віримо в цих людей, які живуть в цій країні, ми віримо, що вони якось знімуть цю е, пропаганду зі своїх очей і вух і почнуть думати. І для мене це така позиція про те, що ми їх поважаємо, а зараз ми про інше говоримо. Як то така позиція наша, активна позиція, яка йде в СМІ, що ми їх не поважаємо, це не люди і так далі. От я хотіла запитати ваше відношення взагалі до тих людей, які живуть в Росії. Як
Дивіться, я, можливо, не дуже добре сформулював, але ідея в, да, ідея в чому?
я так почула, так, да? Угу.
Не знімуть вони пропаганду з голови і не зможуть вони нічого зробити. Від росіян нема чого очікувати, вони не заслуговують на нашу повагу, тому що вони не здатні поміняти свою точку зору на те, що відбувається, вони не здатні переключитися з підтримки війни на підтримку миру, вони не здатні вийти на вулиці з протестами, вони не здатні поміняти владу, вони не здатні ні на що. Єдине, на що вони здатні, це йти сюди на фронт і тут гинути під нашими кулями і снарядами. Тому про росіян не йдеться загалом в жодному випадку. Йдеться про кого? Йдеться про татар, якутів, чеченців, інгушів, карелів, ерзян, дагестанців, про людей, яких об'єднують національно-визвольні рухи. Це і є активна меншість. Це ті люди, які не пішли на війну, це ті люди, які організовують підпілля у себе вдома, це ті люди, які ухиляються самі від мобілізації і ухиляють інших. Це ті люди, які сьогодні вийдуть в рейкову війну, які сьогодні розклеюють листівки, які сьогодні розмальовують стіни, які сьогодні відмовляють своїх е- земляків е- від е- того, щоб вірити російській пропаганді. Е- і їхні лідери, які, на жаль, вимушені сьогодні перебувати за кордоном, але там активно працюють з е- дипломатами західними для того, щоб схилити їх на свій бік. Е- Тобто йдеться про тих, кого українське законодавство називає поневолені народи Російської Федерації. Ми прекрасно розуміємо, що Росія ніяка не федерація, вона, по суті, імперія, і те, що вона не федерація, написано просто в першій статті Російської Конституції. Називається вона федерація, але вже перша стаття Російської Конституції, з неї випливає, що Росія ніяка не федерація, а імперія.
Е, і доля цих поневолених народів, вона е, схожа на долю українців. Так само і їх, і нас сторіччями поневолювали, їх і нас позбавляли рідної мови, і їх і нас позбавляли віри, культури, розстрілювали інтелігенцію і гнали, вибачте, на загарбницькі війни. Е, так як їх зараз гонять на війну з Україною, так само е, і українці свого часу воювали в Афганістані в абсолютно імперській загарбницькій війні.
Мгм.
Так само і українці в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році е, сиділи на танках, які в'їжджали в Будапешт, а в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році в танках, які в'їжджали в Прагу. Тобто тут наші історичні долі дуже-дуже схожі. І е, що нам треба поміняти, це ставлення до цих народів в українському суспільстві.
Мгм.
Бо у нас вважають, що всі вони там якісь злочинці і так далі, і так далі. Насправді це е, дуже невеличка меншість цих злочинців, які однозначно заслуговують на безумовне покарання, а переважна більшість цих людей е, це представники народу, які має, народів, які мають схожу історичну долю, таку як ми, і саме вони, саме ці поневолені народи, і стануть тією рушійною силою, яка розвалить імперію. Ну, звичайно, ми їм допоможемо.
М. Дякую за відповідь. Ще хотіла уточнити такий момент, чи правильно я зрозуміла, що ці народи врятувала від оцього впливу пропаганди саме національна ідентичність?
Безумовно, нас, нас, українців, так само, як і грузин, так само, як і естонців, литовців, врятувала саме національна ідентичність. І я вам скажу, що сьогодні російська пропаганда каже, що цих народів вже немає, що їх там може максимум п'ятнадцять відсотків, а може навіть менше, може десять чи п'ять, але російська статистика, якій вірити не можна, точно каже, що їх на сьогоднішній день було двадцять два, стало двадцять вісім відсотків, а значить, насправді, скоріше сорок відсотків, і певні російські вчені стверджують, що вже п'ятдесят на п'ятдесят. А якщо е, не русських в Росії п'ятдесят на п'ятдесят, то це абсолютно інша історія, ніж їх там, якщо їх там десять відсотків.
Мгм.
Це історія, яка частково пояснює, чому Путін е, так налякано їх передусім мобілізовує, мобілізовує же не росіян, мобілізовують передусім якраз представників цих народів і жене їх сюди, щоб вони тут умирали.
Мгм.
Він таким чином виграє два рази. Він і їх знищує, і нас намагається знищити. От.
Мгм.
Ну, а врешті цьому буде покладено край, і Росія перетвориться на е, низку нових незалежних держав, з переважною більшістю яких ми матимемо хороші стосунки. Е, дякую вам за запитання, товариство. Я маю бігти вже. Е, бажаю вам всього найкращого і думайте про майбутнє. Пам'ятайте, майбутнє не визначено наперед. Воно має багато сценаріїв, а сценарій залежить від нас. Дякую.